В Чернігівській області слідчі С Б У викрили трансплантологів, які майже півроку займалися вилученням анатомічних утворень та тканин у трупів. В інформації, розміщеній на сайті С Б У, зокрема йдеться, цитую, «Використовуючи важкий морально-психологічний стан родичів померлих, шляхом обману отримували від них згоду на вилучення органів та частин тіла. Родичам повідомлялося про те, що буде вилучено один-два незначних фрагментів анатомічних матеріалів для використання в наукових цілях або надання медичної допомоги хворим. Натомість, фактично, судмедексперти вилучали до тридцяти фрагментів. Також на сайті йдеться про те, що лише протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років так звані чорні трансплантологи вилучили тканини опорно-рухового апарату, м'яких та інших тканин у ста п'ятдесяти дев'ятьох померлих. Управління С Б У в Чернігівській області щодо чотирьох осіб порушило кримінальну справу. Підозрювані у разі доведення їх вини можуть потрапити за ґрати на строк від п'яти до семи років, повідомляє прес-центр Служби безпеки України.